Часткова компенсація підприємцям власних витрат на започаткування та здійснення підприємницької діяльності. Які тут умови та розмір компенсації і хто саме може скористатися?
Фінансовою підтримкою може скористатися підприємці, які зареєстровані в Кропивницькій міській територіальній громаді і які здійснюють свою діяльність не більше ніж 3 роки, тобто підприємці-початківці. Компенсація надається по факту понесених витрат, тобто підприємці повинні за власний кошт придбати обладнання, здійснити ремонт або взяти в оренду якийсь там автомобіль або будь-яке інше обладнання, яке потрібно їм для роботи, і потім підійти вже з заявою в міську раду і довести фактичні свої кошти, які вони фактично використали. І тоді на засіданні Координаційної ради з питань розвитку підприємництва приймається рішення про відшкодування частини витрат в сумі не більше ніж 50% понесених витрат підприємцям, але підприємець при цьому повинен створити одне робоче місце і утримувати його протягом 2 років.